Сьогодні ми проводимо в останній шлях військовослужбовця, солдата Збройних сил України Олега Ялового. Без єдиного сина залишилися батьки. першого серпня цього року від отриманих під час виконання бойового завдання поранень загинув двадцятисемирічний захисник із Жовтих Вод Олег Яловий. Він народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Жовтих Водах. До сьомого класу навчався у середній школі номер вісім. Базову середню освіту здобув у С Ш А номер одинадцять. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив Жовтоводський промисловий коледж. У дві тисячі двадцятому – Криворізький національний університет за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Працював приймальником товарів у магазинах «Маркет-Опт» та А Т Б «Маркет». тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року підписав контракти з Збройними силами та став на захист України. Служив на Донецькому напрямку оператором Б П Л А, мав статус учасника бойових дій. За успішне виконання бойових завдань, проявлені мужність і героїзм нагороджений відзнаками командування дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» другого ступеню, Міноборони «Залізний хрест», почесним нагрудним знаком головнокомандуючого З С У «Золотий хрест». Загинув захисник першого серпня цього року поблизу населеного пункту Біла Гора Краматорського району. Під час виходу з позицій їхня група потрапила під ворожий обстріл. Олег отримав поранення, несумісні з життям. Люблячий син, найкращий друг, надійний та сміливий воїн. Розумний, виважений, спокійний, компанійський, душа та серце будь-якої компанії. Завжди впевнено і рішуче йшов до своєї мети. Всього досягав сам, багато допомагав іншим. Розповідають про загиблого його рідні. У нього залишилися батьки Сергій Іванович та Таміла Миколаївна. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним.
Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькам та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Олега Ялового хвилиною мовчання.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
І знову серце розривається і плаче душа від болю. Від болю, від втрати ще одного героя, який залишив мирське життя і пішов на захист країни. Цей рік для нього тягнувся надзвичайно довго. Звичайно, він вірив у перемогу, що дочекається її. Але в той же час, покидаючи земне життя, він переходить у інше воїнство. Коли ми кажемо, що герої не вмирають, живуть у наших думках і пам'яті і серцях, насправді вони живуть поряд з Отцем, там на небесах, вічно. Попри біль, попри сум, попри сльози, ми згадуємо героя добрим, щирим, відчайдушним, той, який може прийти завжди на допомогу, підтримати, порадіти чи навпаки поплакати. Ми згадаємо його великий подвиг, адже життя він поклав не тільки за друзів своїх, життя він поклав у велику перемогу, яка неодмінно будеться. Він прийняв участь у тій великій війні, яка триває вже понад три століття проти нашого народу, де злочестивці хочуть поставити нас на коліна, хочуть сказати, що ми недонація, хочуть сказати, що вони найвища раса на цій землі. Ми бачимо, до чого приходить їхнє, призводить їхнє визволення. Смерті, покалічені долі, знищені і зруйновані, сплюндровані міста. Нехай подвиг новопреставленого героя буде дійсно в наших серцях назавжди. Нехай його подвиг, який вкладений в велику перемогу, буде він бачити з висоти цю перемогу найближчим часом. Царство Небесне і вічна пам'ять. Слава Україні!
Мені завжди отут стояти перед вами незручно, якось важко, я кожного разу хвилююсь. Я впевнений, що на цьому місці кожен з вас, отут стоячи, його були б досить слів сказати подяку оцьому чоловікові. Мені сьогодні, я уявляю, яка втрата для цих батьків, один син. Притом розумний, красень. Це просто неймовірно обірвалося життя, життя цих людей. Ми постояли, ми розійшлися, ми якось маємо надії. Хтось у нас іще є за плечима, внуки, діти. Це неймовірна втрата. На сьогодні, на сьогодні в країні надскладна, надскладна історія на фронті, в нашому житті. Але дивлячись на вас, на вас, я відчуваю впевненість, що ви приходите сюди, і кожен відчуває себе сильнішим, аніж був учора чи позавчора. А сьогодні тим більше для цього чоловіка, для мого, як можна було не прийти сюди і не, і не постояти, схиливши голову. Це найкращі люди наші, найкращі. Що нас чекає попереду, що станеться? Ті, що потікали десь або десь сидять. Ось о, приклад, оце приклад. Сумний на превеликий жаль, дуже сумний. Просто я не знаю такого чоловіка, отак можна при такому ходити серед ночі, він нас не образить, тому що видно дух, який чоловік пішов, два роки воює.
Держава, міністр оборони нагородив. Це не просто так буває, знаєте, по-різному буває. Це герой, це дійсно герой. Хай чують, ну що батькам, це, це просто неймовірно. Слова, словами немає втіхи. Але ми проведемо цього героя достойно і, як завжди, виказуючи йому шану і повагу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Олегу три рази! Слава! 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 Отим кремлівським дятлам, які там сидять. Ми тільки одного бажаємо завжди. На щось надіються, марно, марно будуть стрілятись, вішатись і падати десь з етажів і тому подібне. Тільки почалося все попереду. Кара їх не обійде. Не в Путіну одному, там їх мама моя рідна. Бажаємо тільки одного. Слава нації! Смерть! Слава нації! Смерть! Пропадуть, здохнуть, розтопчемо. Отакий хлопчина, на великий жаль, повезли вже його у вічність. Осталася пам'ять, я думаю, ми будемо пам'ятати таких людей. І при проходячи через пантеон, будемо знову і знову схиляти голови і думати, що отакі люди, отакі люди тримають нашу землю, тримають Україну і дають нам жити можливість. Герої! Не вмирають! Слід. Я хотів би, щоб там зупинялися авто, щоб сигнали, як це роблять достойні люди в інших містах, повезли тихо, а ті стоять з торбами, з торбами коло магазину. Спиною навіть не повернуть лиця. Сумно. Але ви, надія є, є люди просвітлені, і ми обов'язково витримаємо оцю всю навалу. Не такі були сумні часи. Майже чотириста років оце ми босими бігали і осінню, зимою. Витримаємо і це. Негідників покараємо. Найжорсткішою карою. Я хотів би, щоб оце ті матері отримали оцю падлюку і щоб вони його розірвали на шматки.